Мої дорогі, четверта неділя Великодня для мене завжди має такий досить великий і визначний характер. Четверта неділя завжди мені асоціюється з моєю першою проповіддю в моєму житті. Це було на третьому курсі в семінарії у Вроцлаві. Там, згідно зі звичаєм, в цю неділю всі семінаристи роз'їжджаються по різних парафіях і діляться з людьми досвідом чи то свого покликання, але й також мають цю нагоду, щоб практично вже поділитися навченим з іншими, вже не тільки на сухо, але реально під час літургії говорити проповідь. Пригадую, як сьогодні це було в парафії святого Генриха, в центрі, недалеко центру, біля вокзалу, в Вроцлаві, великий костел, величезна парафія, декільканадцять тисяч вірних і високий амвон. Виходжу я на амвон і чую, як по мені піт стікає, ноги трясуться, але тут треба щось говорити. Лише вже потім на третій, четвертій проповіді це вже йшло майже як сьогодні. Вже майже як сьогодні. І отже, мої дорогі, отже, сьогодні найчастіше повторюється в цю неділю слово «покликання». Якби ми так запиталися, можливо, на вулиці, та й, можливо, вас найчастіше, людина би відповіла, що покликання асоціюється з священником, монахинею, монахом, можливо, ще з місіонером. Ну і, мої дорогі, добре вам асоціюється, це добре, правильне порівняння, але слово «покликання» повинно також відображатися у кожній іншій людській професії. Зверніть, мої дорогі, увагу, коли прагнете віддати дитину до школи, то шукаєте там вчителя з покликання. Не тільки того, який буде очікувати на перерву вже, чи прийшовши на роботу скаже: «Боже, дай, щоб мені так хотілося, як мені не хочеться». Тільки шукаємо вчителя, який буде віддавати себе повністю для учнів. Но кожен, хто йде до лікарні, особливо на операцію, шукає також хірурга З покликання. Ніхто не дозволить собі робити операцію, наприклад, через фельдшера. Тільки йдемо до хірурга і шукаємо ще на додаток того хірурга з покликання, який не тільки отримав диплом, але він неустанно ще й вчиться. Коли робимо ремонти вдома, шукаємо майстра з покликання і так далі, і так далі. Мої дорогі, я вам ще додам одну професію. І злодієм треба бути з покликання. Це не так просто бути злодієм. Працюючи колись навіть у в'язниці, то, мої дорогі, там ті ув'язнені розказували, як це є, яка це професія важка також. Отже, мої дорогі, всюди потрібно бути це покликання. Отже, що це таке покликання? Ну, звичайно, мої дорогі, з тим останнім це не є позитивне порівняння. Щоб хтось не сказав, що священник намовляє бути злодієм в храмі. Ні-ні-ні. Але, мої дорогі, що це таке покликання? І якби так ми хотіли звернути таку нашу увагу, це, мої дорогі, добре встановлена ціль життя. Так можна було би окреслити слово покликання. Це ціль людського життя. Те, що приносить людині радість. І далі йдемо. Те, що буде забезпечить мені також вічність, вічне життя. Не тільки дасть мені цю короткотривале задоволення, але воно мені дозволить також осягнути вічність. Мої дорогі, вибір покликання, вибір покликання — це можна порівняти до такого аспекту, що хтось стоїть на березі моря. Уявімо собі таку картину: стоїте на березі моря, і отже потрібно переплисти на другий берег. Вибір покликання — це вибір доброго човна, який дозволить мені безпечно переплисти на другий бік, до вічності. Море особливо тут добре є порівняння, бо море буває спокійне, бувають бурі, так само, як в нашому житті. Море, воно є непередбачуване. Не завжди можна навіть і погоду передбачити на морі. Що нас там буде очікувати? Так само, як в нашому житті. Приходять і бурі, і сонячні дні, і похмурі, може, як сьогодні. Різні дні бувають. І отже, цей човен, який дозволить мені безпечно переплисти на другий бік.
Через озеро можна переплисти і на простій досці, але по морі так неможливо. Отже, вибір досконалий, вибір добрий має бути, радикальний і на ціле життя цей вибір, який дозволить мені мати це щастя. І отож, одним з таких покликань, звичайно, є покликання до священства. Покликання цілковито інше, ніж всі інші покликання на світі. Бо це покликання голосу Господа Бога, який кличе: «Залиш свої сіті, залиш світ, залиш життя, віддайся мені на службу». І, мої дорогі, є таке досить цікаве порівняння, оповідання, як це молодий брат приходить до досвідченого старшого монаха і питається: «Ну як це є, що стільки людей приходить на службу, прагне віддатися Богові, а так мало доходить?» Ну, хоча б навіть приклад з мого курсу. Нас починало в семінарії 19 чоловік на першому курсі. До священства дійшло нас вісім. Отже, бачимо, як великий відсів буває. І отож, мої дорогі, старший монах каже цьому молодому братові, який щойно почав дорогу служіння Богові, так: Покликання, кожне покликання можна порівняти з собакою. Лежить собака на порозі дому. І ось бачить, біжить заєць. Ну, інстинкт собачий спрацює відразу. Собака буде пробувати наздогнати цього зайця. Але при цьому завжди собака роздає різний шум, галас. До нього під'єднуються інші собаки, сусідські. Але за деякий час одному надоїло, іншого господар закликав, ще інший щось цікаве побачив по дорозі, щось йому там засвітилося. І лише цей собака, який має чітко визначену ціль, бачить ціль перед собою, наздожене цього зайця, не дозволить йому втекти. Мої дорогі, то є, власне, вибір покликання, мати цю ціль.
Стати на дорогу Божого покликання, стати на дорогу покликання до сім'ї, покликання до праці, до фаху. Кожен з вас, кожен з нас, всі ми разом до чогось покликані. Бог дав життя не так попросту. Визначив перед нами якусь конкретну ціль. І тут варто собі задати питання, чи справді цю ціль я відкрив? Чи справді ця ціль є перед моїми очима? Чи не блукаю, чи не шукаю різноманітних інших цілей? Чи справді я відкрив своє покликання? Першим таким покликанням це є покликання до життя. Чи моє життя дає мені радість? Якщо ні, то чому? А може, щось варто змінити? І, мої дорогі, те, що я вже неодноразово повторював, не починайте змінювати від того, було би краще, якби мій чоловік, якби моя жінка, якби моя сусідка, теща і так далі, і так далі. Якщо моє життя, моє покликання до життя не дає мені радість, значить, щось є не так в мені самому. Зверніть увагу на Каїна. Бог питається його, чому ти є сумний? Чому він був сумний? Чому йому життя не дало радості? Бо за тим життям був гріх вбивства. Апостоли були сумними тоді, коли побачили Ісуса розіп'ятого і втратили віру. Знову їхні очі були прибиті до землі, читаємо в Євангелії про учнів, які втікають до Емаус попередньої неділі. Вони є сумними. Їхнє життя не дає їм радості, покликання їхнє десь відійшло на другий план. Отже, чи справді моє життя, моє покликання до життя дає мені радість? Чи я встаю зранку і тішуся, що ось настав новий день? Чи те, що виконую в моїй родині, в моїй сім'ї, на вулиці, на роботі, всюди, приносить мені радість? Чи я по-справжньому задоволений, задоволена? Це є дуже важливо. І врешті, мої дорогі, переходимо ще далі, глибше. Відкривши своє покликання, ставши на дорогу покликання, такого чи іншого, кожного, людина стає пастирем.
І знову ми тут можемо асоціювати це із священницьким покликанням. На священника кажемо інколи душпастир, той, який пасе душі людські, веде їх на Божі пасовиська. Тобто дає їм цю Божу ласку, чисту воду Божої благодаті. Але людина також стає пастирем в своїй сім'ї. Мамі довіряють діти, жінці чоловік, чи і так далі, і так далі. Довіряє людина, яка прийняла вас на роботу, довіряє вам суспільство. Отже, людина стає пастирем конкретної спільноти людей, конкретного середовища, конкретного міста. І отож, мої дорогі, в світі тварин, особливо серед овець, є так. Коли пастир виводить їх, вівці йдуть за ним цілковито сліпо. Це дуже видно і гарно зображене завжди є на Святій Землі. Хто би був на Святій Землі, чи був, може звернути таку увагу. Пастир йде завжди спереду, а за ним йде 100-200 овець. Жодна вівця не йде ні направо, ні наліво. І, мої дорогі, якби навіть пастир впав в прірву, уявіть собі, що вівця не задумається. Вона сліпо піде за ним. Так загине ціле стадо. Так само є в нашому людському житті. Будучи пастирем, світ вам довірився. Цей світ малий, більший, великий, безмежний, міста і так далі. Кожен з нас є покликаний до того, щоб бути пастирем. Є пастирем свого середовища. І отож, де ж моя дорога? Де ж я знаходжуся? Чи справді моє життя – це служба? Ісус каже сьогодні: «Я є дорога, я є брама». Отже, заохочує, щоб ми наші дороги, наше служіння іншим прирівнювали до Нього, чи ставали на Його дорогу. І отже, Пресвята літургія досконало нас цього вчить. Бо навіть якщо людина десь блукає, через таїнство покаяння, через святе причастя може наново повернутися на цю добру, правдиву дорогу. Дорогу справедливості, дорогу миру, дорогу ласки, дорогу до вічності. Ось ми, мої дорогі, на цьому морі нашого життя ідемо на другу сторону.
Так чи інакше, прагнемо того чи ні, ми вже є на морі, на наших човнах. Подивімося на них, чи часом не проливається до них вода гріха, чи часом цей наш човен не набрав вже стільки води, що ось-ось може затонути. Чи справді цей човен зміцнений цією Божою благодаттю, що йому не страшні жодні хвилі чи несприятлива погода людського життя? Віддаймося Богові, пастирю єдиному, тому, який нас своєю любові бере на рамена, ставить до отари, ставить на добре пасовисько. Віддаймося Йому, довірмося Йому і йдімо завжди за тим єдиним пастиром Ісусом Христом, який також нас очікує там у вічності. Амінь.